двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року легендарний «Щедрик» вперше виконали у Києві. За кілька років, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, його з тріумфом виконають в Нью-Йорку, в Карнегі Холл. Однак композитор Микола Леонтович до цього моменту не дожив. За кілька місяців до тріумфу його підступно вбив чекіст у батьківській хаті на Вінниччині. В чому таємниця популярності «Щедрика»? Які таємниці приховував сам Микола Леонтович? Як різдвяна мелодія утверджувала українську державність у тогочасній Європі? А також чому композитор став небезпечний для більшовицької влади? Про це говоримо детальніше сьогодні з історикинею, дослідницею життя і творчості Миколи Леонтовича Ларисою Семенко. Вітаю вас, пані Ларисо. Отже, як створювався легендарний «Щедрик» Леонтовича і чому Микола Леонтович обрав саме цю обрядову пісню?
Якщо говорити мовою документів, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році він отримав чотири частинки збірника Поліщука і М. Остаповича. Це збірник українських кращих народних пісень. І саме із цих збірок, з чотирьох частин, Микола Леонтович взяв майже два десятки пісень. І в тому числі у четвертій частині на сорок третій сторінці є записана на Волині ось ця щедрівка «Щедрик, щедрик, щедрівочка», над якою почав працювати Микола Дмитрович Леонтович. Влітку під час канікул їздив до Яворського, до свого вчителя, і Яворський в своїх спогадах також згадував, що саме він якби запропонував Миколі Леонтовичу працювати над цією щедрівкою.
Скільки часу витратив Микола Леонтович, аби вдосконалити і написати «Щедрик»?
Леонтович мав таку, як кажуть, гарну рису, якщо завершував твір, то він обов'язково ставив на ньому дату. Так от на Щедрику стоїть дата, це вісімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Отже, працював більше трьох років. Він над кожною піснею дуже працював скрупульозно. Він, людина була дуже дисциплінована, відповідальна. І він був із тих, який завжди намагався твір вдосконалити. Є приклади, що над деякими творами він працював більше, ніж десять років, по вісімнадцять років творив. Ото знаменитий Дударик, потім, мені здається, Пряля.
Деякі дослідники українські стверджують, що було п'ять редакцій «Щедрика». Чи так це насправді?
Ви знаєте, ну, є такі версії, що там редакція дев'ятсот року, там дев'ятсот восьмий і так далі. Ну, якщо говорити ти за досліджуючи матеріали музикознавців, це Юрмас, наприклад, то він не вказує таких от варіантів. Він наводить приклади, що були там розкладка на мішаний хор, розкладка Щедрика, на дитячий розкладка Щедрика, на жіночий. А оцих от варіантів дев'ятсот другого я не знаходила в Юрмаса, одного із найкращих дослідників творчості Леонтовича. У Щедрика були різні тексти. От, наприклад, це обрядовий текст Щедрівки, який ми знаємо, Щедрик, Щедрик, Щедрівочка, такий якийсь світський. Був ще церковний текст у Щедрика.
За яких умов і коли вперше прозвучав Щедрик в Україні?
На широкий загал Щедрик прозвучав під час концерту колядок у залі купецького зібрання, це сучасна філармонія. І концерт відбувся в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, двадцять дев'ятого грудня. Цей концерт колядок започаткував ОлександрКошиць із своїм мішаним хором. В цьому хорі брали участь студенти Київського університету Святого Володимира і курсистки вищих жіночих курсів. Але помилково чомусь от закріпилася така дата двадцять п'яте грудня. Можливо, тому що всі, кажуть, згадували, що був концерт під час різдвяних свят. А різдвяні свята – це двадцять п'яте грудня припадають. Але сам концерт відбувся двадцять дев'ятого грудня. Про це є анонс в одній із київських газет «Київська мисль». Проте анонс надрукований був двадцять п'ятого грудня і про те, що концерт колядок відбудеться двадцять дев'ятого грудня.
Відомо, що Микола Леонтович, він працював при Міністерстві культури Української Народної Республіки. Чи допомагала йому ця посада от, у Міністерстві культури якось просувати, популяризувати Щедрик?
Микола Леонтович з грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вже рахувався членом музичного відділу при Міністерстві освіти, як кажуть, нової української влади. Тобто він фактично працював в уряді У Н Р. І при гетьманаті він працював в цьому музичному відділі, і при директорії. Чи це допомагало йому? Звичайно, тому що цей київський період Це був найбільш плідний період його творчості. Він мало того, що продовжував опрацьовувати українські народні пісні, робити обробки, він у цей час ще й писав власні твори. А його «Щедрик», звичайно, звучить у концертах і сімнадцятого, і вісімнадцятого років, зокрема у концертах, які виконував Український національний хор. І одним із диригентів цього хору був Микола Леонтович. І він уже якось набуває певної популярності. Багато диригентів з усіх куточків України просять твори Леонтовича включити до своєї програми, просять ноти його творів.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році очільник уряду У Н Р Симон Петлюра вирішує зорганізувати Українську республіканську капелу і відправити її в турне Європою. Яка була місія цієї капели?
В цей час, в дев'ятнадцятому році, у Франції мала проходити мирна конференція, зустріч країн, кажуть, вирішилося питання багатьох країн, які перемогли під час Першої світової війни. Ну і там вирішилася доля України, чи вона переможе, чи не переможе. На цю капелу покладалась велика місія, не тільки як культурна місія, так, якби представити українську пісню, але це була місія політична, це місія була державницька, щоб світ звернув увагу, що є така держава Україна, яка має свою потужну культуру і яка має право на свою самостійність, на свою державність. Ніхто не чекав, що Україна має таку високодуховну культуру пісенну, тому що вже перший тріумф, який відбувся, ще не було концерту, а була репетиція у Празі. І про цю репетицію говорили, як кажуть, всі газети Чехословаччини.
Як сприймали українську капелу у Європі, адже Українську Народну Республіку на той час ще не визнавали всі країни Європи?
Ну, ви знаєте, визнавала частина, звичайно, були і вороги, як особливо Росія, яка намагалася вставити палиці і от вважати, що це капела не українська, а російська, тому що українці і росіяни – це один народ, і часто в афішах це, про це писалося. І доводилось докладати багато зусиль, щоб і преса, коли писала анонси, щоб зазначала, що це є українська хорова одиниця.
Скільки часу тривали гастролі української капели країнами Європи?
До тисяча дев'ятсот двадцятого року, а потім, на жаль, фінансова криза, тому що, незважаючи на те, що уряд профінансував непогано капелу, коли вона відправлялася за кордон, були виділені мільйони коштів. Мільйон чотириста там, з хвостиком карбованців і мільйон десь чимось франків виділили на цю капелу. Але, як потім виявилося, цих коштів було недостатньо. Тим більше уряд вже в екзилі. Тут в Україні захопили більшовики, і це фінансування частково припинилося. А вже з двадцятому році влітку відбувся розкол, капела поділилася на три частини. Одна частина більша залишилася з Кошицем, друга частина поїхала з Приходьком, а третя частина з Юрієм Кириченком.
Хто продюсував капелу від початку її заснування?
Ну, від початку її заснування продюсувало це уряд, а потім вже були окремі особистості. Ну, наприклад, відомо, що граф Тишкевич, він намагався шукати спонсорів, шукати кошти для того, щоб утримувати цю капелу. Певні, як кажуть, були і меценати, які намагалися виділяти кошти.
Чи вдалася місія республіканської капели, чи вдалося якось покращити вирішення українського питання на Паризькій мирній конференції?
Повністю, як кажуть, виконати ту місію не вдалося, тому що боляче, але наша державність, як кажуть, була завойована більшовиками. Але це був такий, як кажуть, інтерес до української держави у цей період. Ми на весь світ заявили про те, що ми є, що ми є самобутні, самодостатні і маємо право на свою державу.
Чи знав Леонтович, наскільки успішною і популярною є його різдвяна мелодія «Щедрик»?
Знав, тому що доходила ця інформація. Але надходила така інформація, що нібито е, Кошиць навіть е, привласнив собі щедрівку, є автором. І от Леонтович на це зауважив, нічого страшного, аби співали наші пісні. Він був радий цьому успіху, він був радий тому, що звучать його твори, так як людина дуже скромна, занадто скромна, який боявся популярності.
Як впливала популярність у Європі так на його життя тут, в Україні?
Ви знаєте, дуже гарно зауважив Кошиць. Він сказав, що тут в Європі твори Леонтовича і Стеценка мають великий успіх, а вони там голодують. Ці останні роки життя Леонтовича, вони були трагічні. Це були дуже голодні роки, ці місяці, двадцятий рік, початок двадцять першого. Він перебивався, кажуть, родина На дуже скудно, не вистачало хліба. Він навіть часто їздив до свого батька, щоб батько був священником у селі Марківка, щоб той чимось допоміг, хоча б харчами, продуктами, тому що це було найзлиденніший період його життя.
двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року чекіст у батьківській хаті у селі Марківка, що на Вінниччині, вбив Леонтовича. Чи було це політичним і цілеспрямованим вбивством?
Це було цілеспрямоване політичне вбивство, тому що для більшовицької влади Леонтович був ворог. В останньому документі, який я знайшла, це допит одного із його друзів, добрих приятелів, було зазначено: Микола Леонтович – великий український шовініст. Тобто для влади однозначно він був ворог. По-перше, він був прихильник просвіти. По-друге, він писав духовну музику для Української автокефальної церкви. І, по-третє, влада знала, що його твори мають величезний тріумф у Європі. І, перебуваючи в Тульчині, він тримав зв'язок з просвітянами, він тримав зв'язок із тими священниками, які виконували українські духовні церковні пісні. І тому він вже тоді був, можна сказати, на гачку у більшовицької влади. А в тисяча дев'ятсот двадцять першому році планувався зимовий другий похід. Про це більшовицька влада також мала. І тому таке ім'я, як Леонтович, для неї було небезпечним. І тому його цілеспрямовано вбив агент Гайсинського Ч К Афанасій Грищенко.
Була версія, що начебто Леонтовича вбив чоловік його коханки. Чи мав він за життя позашлюбні відносини, зокрема відносини з своєю ученицею Надією Танашевич, чи, чи мало це місце?
Це все міфи, це все міфи. З Надією Танашевич були прекрасні творчі відносини. Ставлення було батьківське. Звичайно, була симпатія до колеги, яка, ну, його розуміє, яка виконує і пише ті вірші, які йому потрібні були для лібрето до опери на Русалчин Великдень. Тому що ніхто не міг справитися з цим, а Танашевич вміла. Вона була, кажуть, здібна учениця, поетично обдарована, ніяких коханок у Леонтовича не було.
Чи правда, що Надія Танашевич наворожила смерть композитора, чи це лише легенда?
Це не Надія, це її мати, Під час зустрічі на різдвяних канікулах, коли Леонтович був у неї, разом з Грехом вони завітали. І в той вечір зустрічі стара Танашевич гадала. Вона гадала на руці і сказала, що вас щось чекає не досить хороше. І про це Танашевич написала на сторінках книжечки Дяченка про Леонтовича. І там вона зазначила, що у Леонтовича були квитки, що він мав намір виїхати за кордон. Він сам говорив при зустрічі з Танашевич, що в нього, коли він проводив репетиції в Тульчині з хором, він в одній з військових частин керував хором. І каже, у мене забрали портфель, там рилися, можливо, вб'ють, можливо, і там знайшли ці квитки, і там були. Але куди квитки були, в якому вони році були, який був намір, поки що знайти документальних підтверджень мені не вдалося.
Як Щедрик емігрував до Сполучених Штатів Америки?
У тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли, як кажуть, відомий продюсер, меценат Макс Рабінов знайшов Олександра Кошиця, кажуть, і запропонував йому, тобто фінансуючи його, виїхати до Сполучених Штатів Америки, тому що він знав, він якось розшукував Кошиця вже певний час, тому що знав про ці величезні успіхи і знав, що на цьому, як кажуть, і матиме він певні <laughs> фінансові доходи. І в вересні тисяча дев'ятсот двадцять другого року хор Олександра Кошиця, тому що він вже був не Українська республіканська капела, він взяв назву Український національний хор. Як кажуть, на кораблі Каронія вирушив у оте знамените турне до Сполучених Штатів Америки. І в жовтні тисяча дев'ятсот двадцять другого року перший концерт у найпрестижнішому залі Нью-Йорка Карнегі Холл, в якому у другому відділенні прозвучав знаменитий «Щедрик». Виконували певний час американці, декілька хорових колективів цю щедрівку. Але дуже важко Україні, їм, англійчанам, Американцям, які <laughs> англійською мовою, вимовляти оці ш, щ, просто ну нереально важко. І тоді Вільговський вирішив написати новий текст, залишити мелодію Леонтовича, а новий, як кажуть, текст, як колядку дзвонів. І в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на одному з, як кажуть, записів по радіо прозвучала ця вже колядка. Ну, все-таки у, кажуть, мистецьких колах, у е, музичних журналах зазначали, що музика – це Миколи Леонтовича.
За океаном Щедрик мав величезну популярність. Чи знали про те, що українська пісня є настільки популярною за кордоном більшовики?
В Україні виконували Щедрик, звичайно, але не акцентували таку велику увагу, що Щедрик дуже популярний у всьому світі. Його виконано, так як кажуть, обережно. Це вже коли в шістдесятих роках почали говорити за диригента Олександра Кошиця, тоді почали і робити акцент на тому, що Кошиць із своєю хоровою капелою е, зробив великий вклад в популяризацію імені Леонтовича. Робили акцент на тому, що за кордоном намагаються це ім'я привласнити і сказати про те, обрехати радянську владу, звинуватити її в вбивстві Леонтовича з таким, як би кажуть, акцентом. А про те, що вбив чекіст, про це абсолютно мови не йшло.
Чи дійсно радянська влада намагалася переробити слова Щедрика?
Так, вона не тільки слова Щедрика, вона багато колядок, щедрівок на такий, як би кажуть, червоний радянський лад. Мелодія залишалась, але слова переробляли. І в тому числі і Щедрик був теж перероблений, був, є радянський <laughs> текст оцієї знаменитої щедрівки, але він не мав популярності.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, та й стала нам щебетати, радісну вість повідати, що вість тая радісная, жити нам всім без нагая.
Якщо говорити про нащадків композитора, чи є вони на сьогоднішній день, чим вони займаються?
Знаю те, що у Молодшого брата Олександра було двоє діток. Вони виїхали до Росії, і там Олександр помер, а залишилася дружина з двома дітками. Це по цій лінії Олександра залишилися нащадки. І в однієї із сестер Леонтовича Марії, значить, були доньки, одна із них Тетяна, Тетяна Храневич, вона, до речі, була репресована, відбувши покарання, повернулася в Україну до Києва і працювала в Інституті етнографії імені Рильського. Відомо те, що вона була одружена і мала діток. Доля яка от її сім'ї мені невідома.
А було двоє доньок, так, у Леонтовича, чи по цій лінії щось від ні?
Ні, доньки були не одружені. Ні Галина, ні Надія сім'ї не мали.
Нагадаю, сьогодні Суспільне Вінниця спілкувалися з дослідницею життя і творчості Миколи Леонтовича Ларисою Семенко. Дякуємо, пані Ларисо, за розмову.
І вам дякую.